Що у вас подобається? Що у вас подобається? Два варіанти розвитку подій. А, можете дивитись на себе, можете дивитись обидва варіанти, можете на другий варіант брати якусь особу, яка вам не байдужа. Отже, що у вас подобається? Що у вас подобається? Ну, що ви дуже такі, знаєте, легкі на підйом, що ви можете мріяти, що ви вірите в добро, що ви самі а, якось ототожнюєте з собою це добро в чиємусь просторі, що на вас можна розраховувати, що ви без якихось пакостей приходите до життя інших людей, що ви взагалі можете бути другом, до речі, і що ви можете бути щирою душею, і що ви можете просто почути і побачити, і по присутності, присутність ваша поруч з кимось, вона дає цим людям просто дійсно відчуття якогось комфорту, затишку, любові, натхнення. Тож дуже класно про вас думають. Другий варіант. Другий варіант. Що у вас подобається? Що у вас подобається? А, ваша стабільність і ваша можливість просто якось, ну, розрадити будь-яку особу, розумієте, навіть на відстані. Коли ви знаходитеся з тими людьми, за кого ви можете думати просто на якійсь дистанції, ті люди все однак відчувають вашу присутність. Тобто ваше серце, ваша душа, ваші слова, ваші наміри в чиємусь просторі, вони доволі багато чого знають, значать. Вони дійсно допомагають долати страхи навіть, розумієте, навіть через відстань, через якісь навіть дуже довгі якісь паузи, можливо, в розмовах, навіть, можливо, через довгі відсутність поруч один з одним. Просто та якась відчуття надійності, відчуття комфорту, відчуття затишку, відчуття якоїсь стабільності поруч з вами, воно дійсно багатьом просто робить, знаєте, життя легше в ці буремні часи. Тож комусь у житті ви дійсно даєте можливість просто розквітати і зростати над собою, над своїми страхами і якимись буремними справами. Робите доволі дуже міцну і потужну справу в чомусь житті, тож я вам аплодую. Дякую.